У святкові дні у галереї «Соборна» актори нового театру на Печерську представили виставу «Наше Різдво», яка не стільки розповідає глядачам про свято, скільки передає його настрій, відчуття радості та єднання навколо світлого Різдва Христового.
Глядачі побачили, як зустрічає Різдво велика родина. Вони співають і радіють, дають настанови, радяться і навіть сваряться. Режисер Олена Лузович зізнається, з-поміж багатьох її вистав саме «Різдвяна» народжувалася найважче. І це не дивно, з огляду на те, наскільки трепетне та благоговійне ставлення до порушеної теми у кожного з учасників дійства. Декорації, костюми та ляльки для вертепу – усе робили власноруч. Кажуть, готуючись до виступу, відчували себе родиною і за лаштунками.
Я думаю, что то, что мы задумали, то и состоялось. Рождество – это такое огромное событие на земле, которое произошло, и мы все очень хотим его пережить, и пережить именно в той мере, соотнося, соотносясь с этим огромным, да, огромностью этой. И, в принципе, у нас никогда это не получается, потому что оно больше нас, больше наших переживаний.
Початкову виставу анонсували як орієнтовану на дорослого глядача. Та на перегляд до галереї «Соборна» гості приходили цілими родинами. Діти у залі не лишилися розчарованими. Те, що переживали герої на сцені, було їм і зрозуміле, і близьке.
Тут интересно, тут ну, рассказывается, тут ну, очень интересно для детей, там, для взрослых.
Впечатления просто они переполняют. И, ну, чувство благодарности ребятам, что они так подготовились и действительно подарили подарок. Подарок на Рождество. Вот они хотели подарить подарок, они его подарили. Его интересно посмотреть и взрослым, и детям, потому что есть над чем задуматься потом взрослым. Вот. И, а детям, ну, самое интересное это был вертеп. Это было что-то потрясающее просто. Это я, ну, лучшего я вертепа вообще не видела в своей жизни. Вот, мне очень понравилось, очень.
Бесподобный <laughs> спектакль, однозначно. Весело, песни, сама постановка, актеры. Все просто настолько потрясающе. Лично для меня это продление самого праздника, самого Рождества. Вот еще один день мне подарили Рождества. Потрясающе.
По завершенню вистави глядачі ще довго не розходилися. Не хотілося полишати атмосферу порозуміння та любові, створену акторами.